Качаю, качаю, качаю.
О! Нарешті, друзі! Нарешті і по нашій вулиці проїхала машина з інкасаторами. <laughs> Дивіться, гарнючий. О, а з'їв, дивіться, як добре. Добре з'їв. Але окунь дійсно не дуже здоровий. Але, друзі, перший, перший окунець. Враховуючи те, що у нас скрізь вже замерзло, а ми знайшли такий, ну, діляночку річки, на якій, бачите, і рибка є, і водичка свіженька, чист, чи як там правильно, м'яка, да? М'яка вода, не тверда. Ми рибку, звісно, дивіться, він гарнючий, поплив, поплив. Рибку відпускаємо. Рідка вода м'яка. Те, що нам потрібно, друзі, я з льоду не рибалю, тому оце зимовий спінінг в мене сезон майже ніколи не закривається, друзі. Майже ніколи не закривається. Це перша рибка, і досить таки довго я за нею ходив. Мабуть, мабуть, трохи щось знайшов окунець. По-перше, в мої приманки, а насамперед я його знайшов, друзі. Тому що проводка, вона вже, знаєте, відточена роками. І, <laughs> можна сказати, ніяких лишніх елементів в ній вже і бути не може. Тому окунець стовідсотково має звабитись нашою приманкою, нашою проводкою. Але про це, мабуть, дещо пізніше. Дайте ще одного хоча б спіймати. Всім доброго козацького здоров'я, друзі! Я, як зазвичай, на рибалочці. Сьогодні буде ловля окуня, друзі. Е, замерзла вся вода, вся моя улюблена вода на моїй річці замерзла, покрилась льодом, друзі. А я з льоду не рибачу, як ви знаєте, я спінінгіст. Спінінгіст, навіть якщо буде п'ятнадцять градусів морозу, але буде відкрита вода, все одно ми з вами будемо на рибалочці. Друзі, сьогодні взяв з собою навмисно ультралайтову снасть, тому що рибалка сьогодні у нас буде на окунця здебільшого. Здебільшого знайшли ми секретний відрізок річки, який не замерзає навіть в сильні морози, друзі. Навіть в сильні морози тут у нас є відкрита вода, течія, тому, думаю, сьогодні ми з вами трошки порибалимо. Взяв з собою сьогодні ультралайтовий спінінг сімдесят шостий X-Game, той, що до п'яти грамів, друзі. Azura X-Game, один із моїх, ну, на теперішній час улюбленіших мікроджигових інструментів. Да? Е, як завжди, з собою купа силіконових приманок, грузики, гачки, все є, друзі. Давайте сьогодні спробуємо порибачити. Порибачити в такий зимовий спосіб. Зимовий спінінг.
Друзі, дивіться, здалеку, здалеку зацепив я одненького. Спочатку пробував тут під бережком, ну цей гарніший, друзі, дивіться, цей гарніший. Під бережком спробував. Трохи не дуже рибка тут відзивається, а з дальнячка, дивіться, такий сірий-сірий, не жовтий, який, ух ти, яких ми ловили минулого разу. Не жовтий, а сірий. Так, а ну, зараз десь з дальняка його взяв. Десь з дальняка.
Там теж був сход, бачиш, там.
Друзі, непомітно підсів. Дивіться, непомітно. Я навіть не відчув його клювання. На паузі з'їв. Бачите, під берегом рибки немає, а з дальнячка у нас покльовують ось такі матросики. Матросики.
Женька, вон он, оказывается, он другим кентам звонит.
Гарнючий, друзі, відпускаємо.
Да, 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 да. Не можешь снять, ты шумишь, блин, иду туда. А, одна вот эта такая их детка есть.
О, друзі, ось він підсів, ще один. Ах, дивіться, сьогодні рибалочка, ну космос, ще й такі гарнюки. Дивіться, який він гарнючий. Потрібно трошки, трошки привикнути до нього, як він клює сьогодні. Ой, це гарний. Трохи привикнути до нього, як він клює, які в нього повадки. Дивіться, який красунчик. Оце вже красунчик, друзі. Гарненький такий окунець, друзі. Відпустимо його. Весною йому народжувати маленьких окунят. Щоб ми і далі ловили. Бачите, отака у мене оснасточка, маленький твістерочок. Опа! Роблю закид, ну, максимально далеко, скільки в мене може вилетіти чотири грами. Бачите, друзі, рибка відійшла трохи від берегу. В березі не хоче прокльовуватися. А от з викиду є. Є і клювання, Холості. І, звісно, і реалізація. Так, не потрібно поспішати з проводкою, не потрібно. Він сьогодні клює дуже, друзі, обережно. Можна сказати, просто нависає на наш гачок. Друзі, взяв саме сімдесят шостий до п'яти грамів сьогодні вудочку. Дивіться, тут нам і закид дальній потрібен. Ну, звісно, їхавши я на рибалку, не знав, де у нас буде рибка клювати. Потрібен і дальній закид, і так, щоб і в самих мінімальних тестах працювало. В принципі, на один грамчик, якщо б довелося, я чудово пловив би сімдесят шостим оцим X-Game ультралайтовим. У мене тут нуль друга нитка на ванфорді намотана, то на один грам би я ловив причудово би. Але ж, бачите, і якщо доведеться нам рибалити на важкі вантажі, там, грубо говоря, можна і п'ять грамів кидати. Якщо доведеться, то ми зможемо сімдесят шостим і на п'ять половити. Звісно, це буде не судача така проводка, більш ближче до волочіння, але все одно ж ми, бачите, сьогодні майже стопроцентово у нас йде вся рибалка на окуня і вся йде проводка така волочіння. Друзі, сьогодні, як і завжди, в принципі, я хотів би більш детально е, зупинитися на проводці для зимових оцих окунчиків наших, для зимових рибок. Друзі, більш детально зупинимось на проводці. Сьогодні пошукаємо, пошукаємо, в яких місцях е, той окунь стоїть. У нас тут є декілька локацій, одна з яких це глибина з ракушечкою, ну, відносно глибоко, і мілячок з травою. Так, друзі, здебільшого зимова моя проводка, здебільшого, вона завжди проводка на окунця, звісно. Вона виглядає ось таким чином. Звісно, нам потрібно дочекатися, доки впаде наш монтаж на дно, тому що окунець у нас донна риба. В товщі він зимою точно стояти не буде, тому його слід шукати на самому дні. Краще, щоб це, звісно, було дно тверденьке, тому тоді більше шансів у нас піймати окунця. І робимо просто такі банальні, обережні проволочки із великими паузами.
І чекаємо, чекаємо, поки окунець підійде і клюне у нас, друзі. Наш грузик трохи піднімає муть із дна, таким чином приваблює нашого окунця. А далі вже в нас працює приманочка. Обережно, обережно, не кваплива така проводка. Якраз для окунців має підійти. Але ж, друзі, тут ще діло такого, діло таке, що треба його знайти, де він у нас живе, де він сьогодні у нас стоїть. Може, може бути два, е, здавалося б, однакових місця, але на одному окунець буде сьогодні, а на другому ні. Друзі, підсів. Була одна холоста клювачка, ну, начебто я його трохи і протягнув, але він відразу відпав. А ми відразу й доловили наступного. О, та друзі, сьогодні, враховуючи те, що у нас все замерзло, ми знайшли окунця, дивіться, в піявочки, ми окунця знайшли, рибку половили, рибка у нас бійка, дивіться, яка гарнюча. Бійка, клас. Клас. Ну сьогодні рибалка у нас суперова, друзі.
Саньок, а яку ти проводочку робиш?
Я е, ложим на дно.
Да.
Ну, сьогодні треба специфічна, бач, проводка. Ложим на дно. І
А ну почекай, я підійду і хочу. Як ти робиш проводку?
ложим на дно. І легенько тако, я б сказав, що це просто проволочки. Проволочки такі з паузами. Чуть-чуть поворушив. Завдяки тому, що у твістера є активний елемент, я навіть на паузі там не трусю ні. І ось о риба, дивіться, яка гарнюча.
Це бачили в прямому ефірчику.
<laughs> Все. Кайф. Друзі, ну це кайф. сімдесят шостий X-геймчик, дивіться, дозволяє ось так насолоджуватись навіть, ну, не кілограмовою щукою, друзі, але кайфу ви отримаєте від цього дуже багато. Та це просто якийсь дебелик. Ай, гарнючий. Ой, гарнючий. Хоч би не втік в корягу. Ой, гарнючий. Оце гарнюк. Та йди сюди. А.
За пащу візьми і мені покажеш, а потім.
Ти що гониш?
Друзі, дивіться, ну це кабан. Це просто кабан. Диви.
Какой цвет?
Елох. Друзі. Оце кабаніще. Так, ну такого обов'язково треба сфотографувати. Обов'язково. Друзі, ну, гарнючий, гарнючий окунець. Ми його трохи сфотографували. Ну такий, думаю, десь чотириста грамів у ньому. Ми його додому відпускаємо. Ой, красивий, ой, красивий. Так, а ми за наступним. <laughs> Друзі, кайф. Дивіться, один за одним, просто один за одним. Оце ми потрапили на зимову роздачу окунців. Цей трохи мільчий, але все одно дуже приємно. Кайф.
Уже хороший.
Є, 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 друзі. Він підбирає, нависає сьогодні. Без покльовочки. Просто ти робиш наступну протяжечку, наступну проволочку, а він уже сидить на гачку. А він уже на гачку. Бачите? Кожен окунь якийсь різний. То він сірий, то він жовтий. Дивіться, який яскрава, яскрава така окрасочка у нього. Так, ну поки твістер працює, вага працює, швиденько в те саме місце. Друзі, ми коли робимо таку маленьку проволочку, хоча і дно твердувате в цьому місці, але все одно наш грузик, він піднімає трохи намулу з дна. І, ай, був, був, але загув. Трохи намулу з дна піднімає і привертає увагу наших окунців. А далі він підходить вже ближче, бачить нашого апетитного твістера. Але, друзі, бачите, сьогодні без покльовок, тому, ну, я завжди про це кажу, зимою потрібно неспішну, таку неспішну проводку робити, щоб рибка сіла на гачок.
О, кабанчик. Кабанчик підсів, друзі. Кабаніще. А, звісно, не такий, як попередній, але гарненький. Гарненький все одно. Ой, на ультралайт, друзі, один кайф отаких окунців доставати. Один кайф. Друзі, бачите, я маю робити наступний, наступну протяжечку, а він вже там сидить. Він вже є. Але, друзі, дивіться, мабуть, такого міленького я ще сьогодні і не ловив. Малючок геть. Друзі, ось на цьому ми, мабуть, таки що і завершуємо нашу риболовлю. Непоганий такий окунчик. Сьогодні добряче половили. Ну, добряче. Ось так. Зараз ми його відчепимо і відпускаємо. Ну що, друзі, радістю від покльовок я з вами поділився. Трохи про проводочку розказав, саме як вмовити, як саме вмовити цього зимового окунця. Про снасть трохи розказав, друзі. Ультралайт зимою, да, ну, сто процентів не залишить вас без задоволення, друзі. Ось така ось рибалочка. Сьогодні половили окунців, в принципі, круто. Кому сподобалось, обов'язково, друзі, підписуємося на канал, підтримуємо україномовний український YouTube. Всім доброго козацького здоров'я. Зустрінемось.